Душі будеш мати. Тобто защеплення в Ісуса, щоб спасти душу від емоціонального страсного гріха, визволити від неспокою, тривоги чи страху. І ти повторяєш багато разів, щоб бути тепер в тій хвилині. Бо тільки в тій хвилині в тебе є вибір. Ти зараз можеш вибір своєї свідомості вибрати або бути в Бозі, або бути в страсі. Чи в ситуації, якої ще нема, і не знаю, як воно буде і що буде там. А ти вже там живеш. І виходить, що страх визиває емоцію і все. І через цю емоцію входить диявол. Емоція – це більше тваринний рівень емоція, це рівень тваринний. Він зв'язаний, бо тварина живе емоціями. Насолоду світу того, їда, ще щось. Все живе від тіла. Тварина живе. Людина має ум і може жити від ума і через ум. Якщо можна в умі, я можу знайти Бога. Через усвідомлення Бога в думці. Коли я кажу Ісусе, так? Коли я усвідомлюю Ісуса, Ісус вже є настільки, наскільки я його усвідомлюю в своїй душі, в своїй думці, в своїй свідомості. Усвідомлюючи Бога в своїй свідомості, Він вже є в мені. І коли я кажу в тій хвилині: Ісусе, визволь мене від всякої скверни, Ісусе, помилуй мене грішного, Ісусе, помилуй мене грішного, Ісусе, помилуй мене грішного. Моя увага вся зосереджена на що? Знову на Ісуса. Ісус є в мені. І в слові помилуй це є вже благодать. Це є вже присутнення Бога. Через свідомість я вже говорю помилуй. Помилуй нема агресії. Помилуй – це зосередження на Бога, а не на обставину. Ти вже не поза собою, ти вже в Ісусі. І коли кажеш помилуй, довіряю Йому, помилуй мене, Господи, визволи мене. Коли бачиш, що це помилуй переходить вже границі унинія чи смутку, слава Богу. Переходь знову на слава Богу, слава Богу, слава Богу. І вже в цьому слові слава Богу є Святий Дух, є вже благодать. Слава Богу. Тобто в словах може бути або Дух Божий, в словах може бути страсть до чогось земного, ще нема злоби, але є страсть.
А коли вже входить через ту страсть злоба, це належить дияволу. Таких три виміри. Вимір благодаті, коли ти славиш Бога, коли ти покаєшся. Бо що оскверняє серце? Те, що із серця виходить.
Виходить.
А що виходить з серця? Думки. Значить, думками можна мати благодаті думки через увагу на Бога, можна цими благодатними думками освячувати свою свідомість. Думки ос, е, роблять, якщо благодаті думки, свідомість стає світлою від благодатних думок. Значить, якщо слово благодаті думки можна говорити, це благодать. Якщо ум міняє, оздоровляється від добрих думок, це вже благодаті думки, благодатна сила, добра сила, благодатна сила думки. Вони вже тебе очищають, вони є зв'язані з прославленням чи покаянням. Вони тебе освячують. Значить, вони освячують твою свідомість, освячують твої почуття, твій стан. Так? Но зауваж таку річ, коли людина щось тобі сказала, воно, по суті, відбилося в твоїй пам'яті. І воно з тобою ходить, цей стан, той осадок, та тривога, той смуток. В тій хвилині тобі треба забутися і про ту людину, і про те, що вона сказала, і каже, я довіряю тобі, слава Богу, за ту хвилину. Наповни мене любов'ю. Наповни мене любов'ю до тієї людини. Наповни мене добротою. Ці слова є здорові слова для моєї душі. Вони здоров'я дають, тверезість дають. Ісусе, наповни моє, моє серце любові до тієї людини. Наповни любов'ю. Це, виходить, я нападаю через ці думки на людину чим?
Добро.
Добром. А ми часто по звичці, якщо людина щось негативне сказала, ми зразу нападаємо на ту людину агресією, злобою, ненавистю, страхами. Який ум наш становиться від тих думок, що йде від серця? Здоровий чи хворий? Хворий ум. А коли хворий ум веде діалог з хворими думками, серце становиться також хворим. І ти весь становишся хворим. Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли, що не біймося ті, що вбивають тіло. Біймося за духовних невидимих ворогів. Бо сьогодні тобі все одно треба з тіла вийти.
Завтра, післязавтра. Він знає, тільки проси щасливої смерті. А.
Очень вопрос.